Коли хтось повторює мантру про те, що Україну створив Ленін, це так само абсурдно, як казати, що сонце почало сходити лише тоді, коли вигадали годинники. Українська державність набагато давніша та глибша, ніж хочуть визнавати ті, хто мислить імперськими міфами. Ще у тринадцятому столітті Європа визнавала Руське королівство – Регнум Русія, зі столицями у Львові та Галичі, де правили Данило, Лев, Юрій Перший та інші володарі, титуловані королями Русі. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році папа Інокентій четвертий коронував Данило Романовича, і це був акт, що легітимізував українську державу серед рівних у Європі. Королівство включало Галичину, Волинь, частину Закарпаття, Буковину та землі сучасної Південної Білорусі. Це була реальна, визнана держава, що продовжувала спадковість Київської Русі. Запорозька Січ у наступні століття стала унікальним центром української свободи. Козаки укладали угоди з Османською імперією, Кримом, Польщею, Швецією, мали власну політичну структуру та війська. Хмельницький шість років громив Річ Посполиту і виступав як державний діяч європейського рівня. Москва ж вела традиційну імперську гру – зради у Вільно та Андрусівське перемир'я, після якого правобережжя віддали Польщі, а лівобережжя – собі. Навіть коли козаки допомогли Росії взяти Крим, відповіддю стало підле знищення Запорозької Січі. У двадцятому столітті українці створили У Ен Ер з урядом, армією, кордонами, дипломатією та власними грошима. За неї боролися Грушевський, Петлюра, Махно, Скоропадський, а також мільйони селян і військових. Ленін не створив Україну, він лише мусив її визнати, бо ризикував остаточно втратити територію, що була економічною основою імперії. Саме страх перед українською силою змусив Кремль придумати федеративну модель Ес Ер Ес Ер, де республіки мали виглядати незалежними. Україну включили до Організації Об'єднаних Націй не через подарунок Леніна, а тому, що міжнародні гравці бачили українську суб'єктність. Історія України – це історія народу, який раз по раз доводив своє право на державність не імперськими указами, а власною волею – від королів Русі і козаків до армій У Ен Ер та сучасних захисників. Україна завжди створювала себе сама, і нинішня боротьба знову доводить – українська державність народжується в серцях людей, які добре знають, хто вони є.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.